Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні я хотів би поговорити про те, чому важливо не просто знати таблицю множення, а ще й вміти користуватись нею швидко. Буває так, що учні, коли розказують таблицю множення, то дають правильні відповіді, але при цьому час від часу надовго задумуються над окремими прикладами. Або ж розказують її, може й швидко, але при цьому постійно роблять декілька помилок. В обох випадках є сигнали того, що варто приділяти увагу роботі з таблицею множення. Для початку давайте поговоримо про те, чому важливо взагалі не робити жодних помилок у таблиці множення. Розглянемо таку ситуацію. Ви розв'язуєте задачу. У середньому серце людини робить 75 ударів за хвилину. Скільки ударів робить серце протягом доби? Скільки літрів крові серце перекачує за одну хвилину, якщо воно перекачує за добу 8640 літрів крові? Для початку давайте дізнаємось, скільки хвилин в одній добі, тому що у нас є кількість ударів за хвилину, а запитують кількість ударів за добу. Одна доба – це 24 години, а в одній годині 60 хвилин. Щоб дізнатись, скільки хвилин у 24 годинах, множимо 24 на 60. 0 у числі 60 тут можна просто спустити. І ось уже тут, при обчисленнях, нам двічі знадобилась таблиця множення, щоб помножити 6 на 4 і 6 на 2. Виходить, що в одній добі 1440 хвилин. Якщо за одну хвилину серце робить 75 ударів, то множимо 1440 на 75, щоб дізнатись, скільки це буде ударів на добу. Для того, щоб це обчислити, нам таблиця множення знадобилась 4 рази. Тут треба було 5 множити на 4, 5 множити на 1 і 7 множити на 4, 7 множити на 1. Маємо, що протягом доби серце робить 108 тисяч ударів. Це відповідь на перше питання. Тепер друге питання. Скільки літрів крові серце перекачує за одну хвилину, якщо воно перекачує за добу 8640 літрів крові? Щоб дізнатись, ділимо 8640 на 1440. Щоб виконати це ділення, по суті, треба відповісти на питання. 1440 помножити на що буде дорівнювати 8640?
Давайте спробуємо 6. Множимо 1440 на 6 і дійсно отримаємо 8640. Виходить, що 8640 поділити на 1440 буде 6. Для цих обчислень нам ще двічі знадобилась таблиця множення, щоб помножити 6 на 4 і 6 на 1. 6 на 4 в цій задачі ми вже зустрічали у першій дії, тому двічі писати не буду. Зверніть увагу, це ми підібрали 1440 помножити на 6 з першої спроби. Іноді потрібно більше спроб, і тоді таблиця множення буде використовуватись ще більше разів. Загалом у цій задачі нам довелось користуватись таблицею 7 разів. Звісно, хоча б одна помилка вже зіпсує остаточну відповідь, тому треба не помилитись жодного разу. І ось припустимо, ви щойно розказали всю таблицю, де аж цілих 80 прикладів, і при цьому зробили всього 3 помилки. Тобто дали правильно 77 відповідей із 80. Виходить, мали 96,25% правильних відповідей. Виглядає солідно. Якби мова йшла про якусь самостійну роботу або тест, то, звісно, це дуже і дуже хороший результат. Чому ж із таблицею множення не можна заспокоїтись, поки не буде 100%? Якщо кожен окремий із 7 разів, коли ви користуєтесь таблицею, надійність вашої відповіді була 96,25%, то ймовірність не помилитись 7 разів підряд буде вже 76,53%. Не так вже й багато. І це лише за рахунок того, що є невеликі проблеми у таблиці множення. При цьому ви правильно зрозуміли зміст задачу і її ідею. І у цьому прикладі ми всього 7 разів звернулись до таблиці множення. Могло бути і більше. Візьмемо для прикладу ще таке завдання, де треба помножити 258 на 374. Тут вже доведеться згадати таблицю множення 9 разів. І щоб отримати правильну відповідь, ніде жодного разу не помилитись. А це може бути лише одна із декількох дій у великому завданні.
Виходить, що таблицею множення ми користуємось дуже-дуже часто. А отже, невеликі пропуски у ній час від часу будуть давати про себе знати. Щоб позбавитись від цієї проблеми, треба вивчити таблицю на 100% надійно. Це потребує певних зусиль, але це варте того. Описані ситуації є доволі очевидними. І це не єдина причина, чому треба дуже гарно знати таблицю множення. Ми обговорили надійність, а що із швидкістю? Очевидно, що коли довго пригадуєш таблицю множення, то будеш втрачати час на самостійній роботі. Але це далеко не єдина проблема. Дуже важливо, і на це мало хто звертає увагу, що коли ви повільно працюєте із таблицею множення, то не будете встигати за поясненнями на уроці. Уявіть, вчитель вам пояснює, як правильно перетворювати години на хвилини, наприклад, а ви в цей час сидите і не можете згадати, скільки ж буде 5 помножити на 4. Таким чином, ви можете пропустити все пояснення. І знову ж, таблиця множення використовується дуже часто, а отже, і такі затримки стають частим явищем. І виходить, що будуть заважати розуміти і інші правила. Тому при роботі із таблицею звертайте увагу не тільки на правильність своїх відповідей, а й на їх швидкість. Таблиця множення – це те, чим ви маєте володіти вільно. Це можна порівняти із читанням. Для того, щоб гарно зрозуміти якийсь текст, його ідею, основну думку, ви маєте вміти гарно читати. Якщо ж у вас всі сили йдуть на те, щоб прочитати окремі букви, то вам вже не до вишуканих і прихованих сенсів, які ви маєте шукати між рядків. Так само і з таблицею множення. Вільне володіння таблицею множення дозволить вам повністю сконцентруватись безпосередньо на правилі, яке вам пояснюють на уроці. Крім того, досить часто бувають випадки, коли застосування таблиці множення ще чимось додатково ускладнене. Наостанок наведу вам такий приклад. Треба 2538 поділити на 3. Тут ми починаємо із того, що дивимось на число 25 і думаємо, наскільки треба помножити 3, щоб отримати 25, або максимально близько до цього, тільки не більше. І ось те, про що я казав. У таблиці множення на 3 ви не знайдете числа, щоб воно множилось на 3 і ми отримали 25.
Але є 3 помножити на 8 дорівнює 24. Саме цей рядок із таблиці множення на 3, схований за числом 25, нам треба його впізнати. І у відповідь першу цифру записати саме 8. Далі віднімаємо 24 і продовжуємо ділення. При цьому важливо розуміти, що брати тут, наприклад, 3 на 9 дорівнює 27 ми не можемо, тому що 27 – це забагато. Також 3 помножити на 7 дорівнює 21. Тут не підходить, тому що тоді в остачі залишається занадто велике число. Уявіть, наскільки все буде складніше, якщо ви погано знаєте таблицю множення. Тоді ділити в стовпчик стає складною задачею. Продовжуємо. 25 мінус 24, остача буде 1. І спускаємо цифру 3. Тепер перед нами число 13. Знову, в таблиці множення саме такого ви не знайдете. 3 помножити на скільки буде 13. Тут треба роздивитись, 3 помножити на 4 дорівнює 12. Це і не більше, ніж потрібно, і не менше. Тому що в остачі отримаємо 1. Отже, записуємо 4 у відповідь, віднімаємо 13 мінус 12 в остачі 1 і спускаємо цифру 8. Тепер перед нами число 18. 3 помножити на що дорівнює 18. Тут уже 3 помножити на 6 – 18. Це є в таблиці. Віднімаємо 18, в остачі 0. Як бачите, деякі рядки таблиці множення від нас тут ніби сховались. Тож, щоб їх побачити, треба дійсно гарно знати таблицю. Отже, підсумки. По-перше, таблицю множення треба знати дуже надійно, тому що ми часто користуємось нею. Навіть невеликі пропуски в таблиці множення з великою ймовірністю завадять вам отримати правильний результат. По-друге, таблицю множення треба знати швидко. Це допоможе економити сили під час виконання завдань. Краще концентруватись на суті завдання, а не на процесі обчислень. І, що дуже важливо, так ви будете встигати за думкою вчителя. По-третє, важливо бути готовим до прихованого використання таблиці множення. Цілком можливо, перед вами не буде прямого питання, скільки буде 3 помножити на 8. Натомість ви будете звертатись до цього прикладу при діленні на 3, як ми це щойно робили.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!